Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Співвласник кварталу дев'яносто п'ять Тімур Міндіч в рамках операції «Мідас» отримав підозру за кількома статтями. Про це йдеться у тексті цієї підозри, який опинився у розпорядженні «Дзеркало тижня». Зокрема, Міндічу повідомили про підозру у вчиненні таких кримінальних правопорушень, створенні злочинної організації та керівництві такою організацією, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною один статті двісті п'ятдесят п'ять Кримінального кодексу України. Також підозра за організацію набуття, використання, розпорядження майном, щодо якого фактичні обставини свідчать про його одержання злочинним шляхом, у тому числі переміщення, вчинення дій, спрямованих на приховування, маскування походження такого майна або володіння ним, права на таке майно, джерела, джерела його походження, місце знаходження, якщо ці діяння вчинені особою, яка знала або повинна була знати, що таке майно прямо чи опосередковано, повністю чи частково одержано злочинним шляхом. І, звісно, вчинено злочинною організацією в особливо великих розмірах, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого декількома частинами і статтями Кримінального кодексу України. Ну і крім того, також нібито оголошено йому про підозру у незаконному впливі в будь-якій формі на члена Кабінету міністрів України з метою перешкодити виконанню ними службових обов'язків або добитися прийняття незаконних рішень, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною один статті триста сорок чотири Кримінального кодексу. Ну і як пише «Дзеркало тижня», у підозрі вказано, що Міндіч, коли вирішив незаконно збагатитися, користувався дружніми стосунками із президентом України Володимиром Зеленським та чинними й колишніми посадовцями як органів державної влади, так і правоохоронних органів. Фінансові потоки в сфері енергетики Міндіч, згідно із текстом підозри, контролював за сприяння Германа Галущенка, який тоді обіймав посаду голови Міністерства енергетики, а згодом став міністром юстиції. До того ж, вказано у документі, що впливав бізнесмен не лише на Галущенка, але й нібито також на Рустема Умєрова, який нині є секретарем ер ен бе о, а в минулому був міністром оборони. Також в документі згадуються дружні стосунки бізнесмена із Олександром Цукерманом, ще одним фігурантом розмов, записаних в рамках операції «Мідас». У тексті цієї підозри фігурують і інші імена та псевдо, які пов'язані із корупційною схемою в енергетиці. Крім того, описані і низка злочинних епізодів.
Я ж нагадаю, що десятого листопада НАБУ та САП повідомили про масштабну операцію «Мідас» із викриття корупції у сфері енергетики. Правоохоронці заявили про розкриття схеми виводу грошей із державної компанії «Енергоатом» на близько сто мільйонів доларів. У справі фігурують бізнесмени Тімур Міндіч, Олександр Цукерман, а також діючі міністри і працівники «Енергоатому». За версією слідства, в «Енергоатомі» діяла схема під назвою «Шлагбаум». Контрагентів примушували сплачувати відкати у розмірі десять-п'ятнадцять відсотків від суми контрактів. У разі відмови їм погрожували блокуванням платежів або виключенням зі списку постачальників. Ракети для П П О, нова домовленість заради нашої бойової авіації, щонайменше п'ятсот п'ятнадцять мільйонів євро підтримки та гарантоване постачання газу з Греції. Такі головні підсумки візитів президента України до Греції, Франції та Іспанії. Володимир Зеленський повідомив, що Греція стає важливим енергетичним вузлом для України і усієї Центральної та Східної Європи. В Афінах підписали угоду щодо поставок Україні газу на цю зиму. Це допоможе пройти опалювальний сезон попри постійні російські атаки на нашу енергосистему, зазначив Зеленський. Крім того, Франція значно посилить нашу оборону. За словами президента, у Парижі досягли стратегічної домовленості щодо сотень літаків «Рафаль Еф чотири» до дві тисячі тридцять п'ятого року, а також систем протиповітряної оборони САМП-Ті, сучасних радарів, ракет повітря-повітря та керованих авіабомб. А до кінця року Україна отримає новий пакет військової допомоги. Іспанія продовжує масштабно підтримувати Україну та посилювати нашу П П О. У Мадриді прем'єр-міністр Санчес оголосив про внесок у програму «Пьорл» сто мільйонів євро для купівлі Україною ракет для П П О, а також двісті п'ятнадцять мільйонів євро у програму «Сейф» та двісті мільйонів євро для нашої енергетики. Крім того, Іспанія допомагає із нагальними потребами та готує новий оборонний пакет, який включає ракети для систем П П О «Айріс-Ті». Ну і сьогодні президент України Володимир Зеленський прибув із робочим візитом до Туреччини. Президентський борт зустрічали турецькі посадовці та секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров, який уже понад тиждень перебуває у закордонному відрядженні.
За даними «Європейської правди», разом із президентом до Анкари вирушив і керівник офісу Андрій Єрмак. У Анкарі Зеленський планує зустрітися із президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. Центральна тема переговорів – зусилля для припинення російсько-української війни та можливе відновлення переговорного процесу. Сторони розглядатимуть як двосторонні відносини, так і події на фронті, зокрема в рамках так званого Стамбульського процесу. Крім того, я нагадаю, що справді напередодні Зеленський говорив, що Україна готує активізацію перемовин щодо завершення російсько-української війни. І, за його словами, вже є конкретні напрацювання, які Київ представить міжнародним партнерам.